Далі будемо говорити про економіку. Вона зросла майже на чотири з половиною відсотки. Про це повідомили у Мінекономіки. Зазначається, що в Україні спостерігалися позитивні тенденції у транспортній галузі, промисловості, будівництві, сільському господарстві та у внутрішній торгівлі. Загалом українська економіка майже адаптувалася до війни, проте є і ситуації, які негативно вплинули на формування нашого В В П. Це високі безпекові ризики, чергове пошкодження енергетичних об'єктів, а також значний дефіцит кваліфікованих кадрів.
На зв'язку з нашою студією Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук. Пане Фурман, доброго дня.
Вітаємо вас.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Отже, майже чотири з половиною відсотки зростання українського внутрішнього валового продукту. На вашу думку, як слід сприймати і трактувати ці дані?
Це позитивний фактор, позитивний чинник. Завдяки успішним діям Національного банку України та уряду нам вдалося досягти макроекономічної стабільності в нашій державі, а завдяки успішним діям Збройним силам України ми бачимо також про те, що, по суті, бізнес і населення ми разом адаптувалися працювати в умовах війни. Тому серед ну, тих факторів, про які ми з вами говорили, по, про зростання, тобто ви сказали про галузі, які дали плюс, наприклад, ну тут можна було б додати про те, що які ще фактори – це поступове відновлення виробництва та експорту металургійної продукції та металевих руд, що також стимулює перевезення залізничним транспортом. І, наприклад, якщо ще рік назад ми не могли, наприклад, експортувати металургійну продукцію морем, тому що, ну, ви пам'ятаєте, зернова угода, там ми, ми могли ж лише експортувати зернову продукцію, то зараз ситуація зовсім е, навпаки, тобто завдяки е, успішним діям Збройним силам, Збройних сил України ми сьогодні, по суті, відновили український експорт. Якщо ми говоримо по зернових, це на рівень е, довоєнний. Якщо ми говоримо, наприклад, щодо металургійної продукції, то трохи інша складніша ситуація, але вона складніша в тому, що ну, от ви перед цим говорили про Маріуполь, просто у нас в Маріуполі було два великих металургійних комбінати «Азовсталь», М М К «Ілліча», металургійний меткомбінат імені Ілліча, просто вони на сьогоднішній день, ну, втрачені по зрозумілим причинам, і вони не працюють на нашу економіку. Якщо подивитись, наприклад, на показники ну, на підсумки двадцять третього року, то порівняно з двадцять першим, тобто довоєнним роком, то у нас металеві вироби, експорт металевих виробів обвалився на сімдесят п'ять відсотків. Ну, тому наша задача, і ми сьогодні бачимо, що експорт нарощується, і, ну, металургійної продукції, я думаю, що цей показник буде і надальше відновлюватися, збільшуватися. Зрозуміло, що до показників двадцять першого року дуже буде складно дійти. Також е, значний плюс в економічне зростання е, внесла ну, збільшення попиту на будівельні послуги через бюджетне фінансування, відновлення інфраструктури.
Також потрібно сказати про пожвавлення споживчої активності через збереження високого рівня видатків державного бюджету, грошове забезпечення військових, виплати зарплат та пенсій. Висока адаптивність українського бізнесу і населення до середовища, що швидко змінюється. Ми, до речі, також спостерігаємо, ну, от, якщо говорити про інфляцію, то також от, покращуються інфляційні та девальваційні очікування нашого населення і бізнесу. І тому ми маємо, ну, зараз, якщо ми говоримо про інфляцію, то вона на достатньо низькому рівні, на історично низькому рівні в умовах війни, там, якщо говоримо про квітень, там три цілих дві десятих відсотки, це дуже-дуже низька інфляція. Да, вона незначно збільшиться у другому півріччі і повернеться до цільового діапазону Національного банку рівень там п'ять відсотків плюс один, плюс-мінус один відсоток в наступні роки, але це е, ну, гарний показник. До речі, якщо ми говоримо про економічне зростання, то за прогнозами Національного банку України, і нас, ну, якщо ми говоримо про наступні роки, то двадцять п'ятий — двадцять шостий роки, за прогнозами Національного банку, зростання буде десь на рівні чотири-п'ять відсотків. Це гарні показники. Зрозуміло, що є і негативні фактори, які можуть впливати зі знаком мінус на наше зростання. Які це негативні фактори? Це продовження терористичних атак Російської Федерації на енергетичні об'єкти, далі диспропорція на ринку праці, значний дефіцит кваліфікованих кадрів, ну і зрозуміло, що безпекові ризики, тобто подальший перебіг бойових дій. Ми розуміємо, що чим довше буде війна, тобто це зі знаком мінус, вона впливає на всі економічні процеси, на державу, на населення. Ну і з іншого боку, якщо чим швидше війна закінчиться, тим краще для всіх. Є ризик зі знаком плюс, це якщо умовно війна закінчиться і починається швидке відновлення нашої економіки, держави, значні інвестиційні вливання, то там можуть бути досить високі і набагато більшими темпи економічного зростання нашої держави.
Пане Фурман, якщо економіка зростає, то чому ж тоді е, слабне гривня? От ще вчора буквально банки просили за один долар сорок гривень десять копійок. Сьогодні вже можемо зустріти сорок гривень сорок копійок, а то навіть і сорок гривень і сімдесят копійок. То чому і що буде з гривнею до кінця року?
Дивіться, з жовтня минулого року, коли Національний банк України перейшов до політики керованої гнучкості, ми заявили про те, що гривня буде коливатися в ту чи іншу сторону. І, по суті, за цей проміжок часу, станом на сьогодні, ми спостерігаємо коливання в ту чи іншу сторону. Нацбанк неодноразово заявляв про те, що ми не будемо фіксувати курс. Перше. Друге, якщо відверто, валютний ринок сьогодні є розбалансований. Розбалансованість полягає в тому, що імпорт значно перевищує е, експорт. І, наприклад, по минулому року дефіцит зовнішньоторговельних операцій склав там мінус тридцять сім мільярдів, тобто імпорт на цю суму тридцять сім мільярдів доларів. Імпорт на цю суму більший, якщо, ніж експорт. Якщо говорити про цей рік, просто це мінус тридцять два мільярди десь, прогнозно.
Тому, але завдяки тому, що у нас значні надходження міжнародної фінансової допомоги в іноземній валюті, то Національний банк України може продавати значні кошти своїх золотовалютних резервів для того, щоб балансувати валютний ринок. Тому те незначне коливання, про яке ви говорите, тобто, в принципі, ну, в якійсь мірі я б назвав би це умовно ринковим коливанням, тому що а під час війни це взагалі, тобто те, що ми маємо макроекономічну валютну стабільність в нашій державі, це нещодавно були збори е, Світового банку Міжнародного валютного фонду в Вашингтоні, і вони заявляли про те, що те, що зробив Нацбанк, уряд, тобто, ну, ми говоримо про макростабільність, макроекономічну стабільність, це вже питання національної безпеки. Єдине, що можу вам сказати про те, що ситуація на валютному контролі, вона повністю знаходиться під контролем Національного банку України. Ми перехід робили, ну, коли ми змінювали валютну курсову політику з позиції сили. Золотовалютні резерви Національного банку, вони достатньо великими. От вони станом на зараз там складають більше ніж сорок два мільярди доларів. За прогнозом Національного банку на кінець року буде більше ніж сорок три мільярди. Тобто і в наступному році, наприклад, прогноз Нацбанку там більше ніж сорок чотири мільярди доларів. Тобто, в принципі, гривня може коливатися в ту чи іншу сторону, а, тому, ну, от щодо курсу, ну, десь отак.
Дякуємо вам. Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук, був гостем загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини».
Дякую вам.